Ще раз повернемось до безпосередньо пенсійного забезпечення і пенсійної реформи. Це питання не сьогоднішнє, не вчорашнє, це питання, яке назріло впродовж тривалого періоду часу. І воно досить комплексне як на стороні видатковій, так і на стороні доходній. По тому, що стосується видаткова частина. Пенсійна система сформульована таким чином, що має досить багато викривлень. Викривлення, які формувались роками. Спеціальні пенсії, пільгові пенсії, ранній вихід на пенсію – все це формує тиск і не дає можливість забезпечити гідний рівень пенсійного забезпечення. Для цього всього потрібна комплексна зміна пенсійної системи, повністю взяти і побудувати нову систему. Але для цього потрібно, щоб ми розуміли фінансову складову і фінансовий баланс цієї пенсійної системи. Ми не можемо просто взяти і сказати, що завтра п'ять мільйонів людей буде получати більше, ніж вчора, бо ресурс для цього потрібно десь взяти. Ми всі розуміємо, що це будуть прямі видатки державного бюджету, а бюджетний процес зараз ми бачимо, як проходить і взагалі як проходить фінансове балансування. Тому потрібно повністю перебудувати цю систему. Перше – це змінити взагалі підходи до солідарної системи. Друге – це замінити спеціальні пенсії на професійну складову і визначити чітко, хто буде фінансувати цю професійну складову. І третє – це ввести накопичувальну частину. Знову ж таки, не обов'язкову накопичувальну частину, оскільки у нас немає куди фінансувати цю накопичувальну обов'язково. І це більше перекладання а, тиску на публічні фінанси в майбутньому, а саме добровільну накопичувальну систему. Оцей комплекс речей, які зараз ми опрацьовуємо. І після цього ми готові, як Міністерство соцполітики, прокомунікувати і показати нову модель. А те, що зараз ми маємо, це не вирішиться просто, що можна купити. Нічого, я вам чесно кажу, за ці кошти купити не можна нічого.